Запрутські Горгани – це гірський масив, що розташований в межиріччі Прута та Черемоша. Ви вже бачили кілька відео по цій темі, проте одна ділянка залишається білою плямою на карті. Це відтинок з Татарова до Волової. Ми вирушаємо в подорож, щоб нарешті закрити проект по цьому маловідомому куточку Карпат. Телепортуємося в Татарів.
Слава Ісу, ми знаходимося в Татарові. Ми припаркувалися ось тут і вирушаємо в нашу новорічну подорож.
Сьогодні ми йдемо в Запрутські Горгани з присілку Піги в Татарові на хребет і далі по хребту до гори Гордя.
Просто шалений вітер. І це створюватиме особливу пікантність нашої мандрівки. Бачите, яка сніжна зима цього року. Перші півгодини підйому. І від холоду ми переходимо в повну спеку. Треба знімати фліску. Ми вийшли на зелений маршрут. І він веде ось туди, поза гору ліснів. Тобто сюдою ви виходите за горою ліснів і за горою Ягідна, минаючи ці дві вершини. Що ти, Ромко, робиш?
Та от починається мозоль утворюватись. Треба взяти лейкопластир і замотати. Поки я можу ходити.
Якщо у вас починає утворюватися мозоль, то приймайте міри якнайшвидше, щоб він не став великий. Ми вийшли на хребет. В той бік гора ліснів і Ягідна. А ми йдемо в протилежний напрямок, в сторону Горді і Ротила. Погодка, як бачите, не найкраща. Сильний вітер і хмарно. Ми зараз знаходимося на вершині з еротичною назвою Куніклива. Назва прикольна, але окрім назви на цій вершині немає нічого цікавого. Бачите, такий зарослий ліс. А там внизу полонинка і звідтіля можуть відкриватися краєвиди. Трішки нижче вершини тут є така тросова переправа, яка йде прямо до гірського кафе. Поїхали? Ось тут таке гірське кафе прямо напроти Кунікливи. Подивіться, який класний стіл. Це взяли плиту кам'яну Поклали на ковпки і вийшов такий чудовий стіл. Але ми в цьому кафе засиджуватись не будемо. Йдемо далі по хребту. Кафе задуває, а далі пише, що є хатинка. І ми в ній посидимо і поп'ємо чайку. А ось там хатинка. Така стая. Поглянемо, що всередині. Рум-тур. Ну, класика. Щось схоже, як на крамах, на полонині болота. Стая курна. Тут берфело, тут вогнище. Є тапчани в цій кімнаті. Ось такий великий стіл. Є інша кімната. Це кімната для дітей. Тому що на цьому тапчані не знаю, хто поміститься. Але так загалом затишно, не задуває. Можна би було і тут лишатися. Ми влаштували не тільки чаювання, а й повноцінний обід. От вирішили трішки розслабитися. В принципі, в кінці року можна собі це дозволити. Але без чаю не обійдеться. Ми почаюємо, пообідаємо і будемо йти аж до сутінків. Завжди закривайте за собою стая, тому що вітри можуть зламати двері і нашкодити цій хатинці. Ми зараз продовжуємо шлях туди, в сторону Горді. Вітер просто капець! Залишки від гуцульського попелюшка. Кому треба мешти, то вони тут, біля Чорного Погару. Гуцульська містика. Цей маршрут ходити влітку я не рекомендую, тому що тут більше, ніж мух, всіляких джиперів, квадроциклерів, мотоциклістів та іншої нечисті. Але от взимку, взимку тут реально прикольно. Єдина поправка, що ця зима, вона не дуже зимна. І сліди показують, що тут їздять джипи цієї зими. Румтур по капличці.
Ось. Прикольна інсталяція релігійна. Заходите, і вітер зовсім не дує. Можна помолитися, можна заховатися від вітру. То хто там казав, що каплички це погано? Причина, чому я раджу цим маршрутом ходити саме взимку, а не влітку. О, подивіться, які тут колії. Це просто якийсь мордор. Як вам такі апартаменти? Вагончик генерала Федьо. Червоний маркер. Значить, ми йдемо добре. До речі, що означає цей червоний маршрут? А це частина східно-карпатського туристичного шляху, який починається на Торунському перевалі і звідтіля йде по західних горганах, в центральні горгани, східні горгани, потім переходить сюди, на цей хребет, звідсіля на Кострич, потім на Скупову, з Скупової на Гриняви і закінчується на горі Томнатик, де є об'єкт Памір, або широко відомий як Купола. Частину цього маршруту я йшов влітку дві тисячі двадцять першого року. Можете подивитися відео ось тут. А Вітя і Андрій Варшавські, вони такі практично пройшли цей маршрут. Зараз його йти не можна, тому що ділянки деякі проходять по прикордонних регіонах, а знаєте, що в нас кордон на замку. Який сніжний кулуарчик, ні? Ось там видніється гора Лисина Космацька. Дуже кльова вершина, про яку ви можете ось тут подивитися відео. В головній ролі там відома блогерка е, Кіті Маунтен. Пів п'ята година, вже починає сутеніти, і тому треба діставати ліхтарик. Взагалі, коли йдете в похід взимку, коли світловий день короткий, ліхтарик завжди має бути на поготові. Ось там на схилі Роман з Солею трішки відстали, В такому випадку не можна бігти наперед. Треба сісти і почекати. І взагалі дуже добре, якщо у вас є рації. Тому що, наприклад, в цій точці мережа не працює, я не можу подзвонити їм, запитатися, чи в них якась проблема. Тому взагалі зв'язок – це важливо. І про рації в зимовому поході треба подумати. Гордя Добротівська. Ми намагаємося по максимуму використати той світловий час, який у нас залишився. І неначе біжимо за сонцем. Але ми явно програємо, тому що нам треба ще ось там траверснути гору Гордя, і аж за нею будуть стаї. А світлового часу залишилося обмаль. П'ята десять, світло виключили, йдемо з ліхтариками. Шоста година, прийшли, знайшли стаю. Ось тут такий хитрий замок, який знімається. Я зараз вам проведу рум-тур. Ось така кімнатка, спальні місця і навіть є піч. Так що в нас сьогодні джекпот. Ось такий в нас новорічний інтер'єр на добраніч. Добрий ранок. Сьогодні останній день дві тисячі двадцять третього року. Сонце потрохи сходить. Вітер продовжується. Я вирушаю з цієї полонинки трішки назад по нашому вчорашньому маршруту. Ось туди, для того, щоб зловити зв'язок. А загалом сьогоднішній ранок дуже похмурий. Джерело знаходиться десь двісті метрів від полонини в сторону гори Гордя Добротівська. Ось таке нормальне джерело. Тут можна добре набрати води. Гордя Добротівська, вся в тумані. Вчора це було останнє місце, де ловив зв'язок. Зловив мережу, навіть не довелося виходити на вершину. Якщо вам це знадобиться, ось ця точка, де ловить мережа, можна навіть написати повідомлення через чотири джі, Київстар тут працює. А зараз я розвертаюся і йду на нашу полонинку. Така цікава капличка, і коло неї камінь з висіченими словами, з якимись масонськими знаками. Цікаво, що це? Йдеш отаким засніженим лісом. І так прикольно, тому що внизу снігу взагалі немає. Ця зима починалася так люто, з снігопадами. І все. І закінчилось десь в березні, може, сніг знову випаде, а тут снігу вдосталь.
Ось вам ще один стимул ходити в гори. Я вже знову на полонинці. Готуємо сніданок, п'ємо трішки чайку. І що я вам скажу? Чай в горах смакує набагато краще, ніж в будь-якому іншому місці. Для того, щоб не засиджуватися, ми вирішили сходити туди, до полонини Мунчелик, подивитися, що там і як там. На дворі вже починає розпогоджуватися. Ось подивіться, яке красиве небо. Гріх сидіти в хаті цілий день. Треба, треба йти гуляти. На полонині Мунчелик такий лісничий будинок. Правда, він закритий, тобто на нього не розраховуйте, якщо треба буде десь в негоду переховатися. Але хатинка така прикольна. А ми ще йдемо, прогуляємося отуда полонинкою, подивимося, що там. Ось там внизу є курна стая, а ми сходили туди на хребет і постояли там трошки, повтикали на краєвиди.
Ми прогулялися. Сьогодні така відносно непогана погода. Завтра вже погода буде гіршати. Тож хотілося подивитися все ж таки на краєвиди. Запрутські Горгани дуже красивий масив. Надзвичайно красивий. Він такий, знаєте, по-своєму дикий. Я уявляю, як тут гарно, коли багато снігу і практично немає людей. Прогулялися дві години, але, на жаль, ця зима практично безсніжна. Тільки десь на північних схилах можна побачити залишки снігу. Ну і то добре, багато людей цього снігу взагалі не бачить. А зараз ми будемо йти в той бік під гору Гордя, і там десь наша полонинка з хатинкою, де тепло, багато чаю і гарна компанія. Слава Ісусу! Зустріли якихось хлопців на фірі тридцять першого числа. В такій глушині. Взагалі не розумію, що вони там робили. Але мене цікавить інше. Цікаво, чи всі наші речі там в хаті в порядку. Що, наші речі на місці? Нас не пограбували? Речі на місці, ми вже теж на місці, все закінчилося позитивно. Зараз ми будемо днювати. Зараз на годиннику пів другого година. Ми потрошки підготуємо обід і будемо готуватися до головного, до відзначення Нового року. Тут до нас на полонину прийшли гості, так що відзначати Новий рік буде веселіше.
Останній захід сонця дві тисячі двадцять третього року. Червоний і такий самий кривавий, як і дві тисячі двадцять третій рік. Дуже б хотілося, щоб двадцять четвертий рік був менш кривавий. І щоб він приніс нам те, що ми всі найбільше хочемо – перемогу. А ось так виглядає наш інтер'єр. Скажіть, що може бути краще за Новий рік в карпатській стаї на карпатській полонині? Перший світанок дві тисячі двадцять четвертого року. Надзвичайно вітряний і дуже кривавий. Ми закрили стаю і починаємо спуск. Сьогодні ми йдемо в сторону полонини Мунчелик, далі до спуску на полонину Ротундул, з Ротундул у Волову і далі до траси Верховина Ворохта. Ви подивіться, яка краса. Просто неймовірний світанок. І це можна бачити, напевно, тільки в горах. Для цього треба встати якнайраніше
Йти на якусь точку, з якої видно краєвид. І ваші зусилля обов'язково окупляться. Тому, як кажуть гуцули, no pain, no gain.
Ми спускалися в дві тисячі двадцять четвертий рік. Цікаво, які сюрпризи він нам готує. Про це можна дізнатися, тільки переживши його. Хоча, якщо ви дивитеся це відео у дві тисячі двадцять п'ятому році, вам вже все відомо. Напишіть в коментарях послання, як вам живеться в майбутньому.
одинадцята тридцять. Ми спустилися в Волову, тобто маршрут від полонини під горою Гордя сюди нам зайняв десь три з половиною години. Маршрут дуже цікавий, такий трохи дикий, дикі-дикі Карпати. Бачили дуже цікаві відбитки на снігу. Це чергове відзначення Нового року в горах. Чесно кажучи, останнього президента, якого я бачив по телевізору, це був Віктор Ющенко. І це прикольно. Це класно, коли є можливість не сидіти вдома, а зустріти Новий рік активно. У нас тут така нехила ковзанка, так що будьте обережні, можна просто розбитися на рівному місці. Хочу подякувати людям, які підтримують канал Captain Dzembronia. Велике вам спасибі. Але найголовніше, хочу подякувати Збройним силам України. Закиньте донат на якийсь збір або на ось цей збір, ку ар-код, посилання на який ви бачите в лівому куті чи в правому куті, не знаю. Останнім часом в соцмережах дуже сильно загострилися суперечки між українцями. Всілякі срачі, ненависть і розкол в суспільстві.
І щоб посваритися, не так вже й багато треба. Там одні за Зеленського, інші за Порошенка, інші за Залужного, інші ще за когось. Ні все, починаються дискусії, образи, видаляння з друзів і так далі. Хочеться, щоб в новому році ми нарешті припинили сваритися і зрозуміли істину, що окрім нас, українців, в нас нікого немає. І тільки згуртувавшись і працюючи разом, так як ми це робили в дві тисячі двадцять другому році, ми можемо вистояти при тих викликах, які перед нами стоять. Тож, друзі, не хейтіть один одного, підтримуйте Збройні сили і пам'ятайте, що попри все, але щастя є, і воно всередині вас. Тільки но ми прийшли до почекальні, там де автобуси зупиняються, як почався дощ. Я вважаю, що це ідеальна ситуація.